Сейчас я хочу предоставить слово адвокату, борцу с коррупцией Алексею Навальному! Давай.
Всем привет! С Пасхой! Мы не сдадимся и мы не разойдемся. У меня нет другой страны, мне некуда отступать. Нет другой страны, нет другой Москвы, нет другой семьи, нет другого народа, кроме вас. И мне ничего на самом деле не надо, кроме вашей поддержки. Это благодаря вам. Спасибо большое.
В четвер, коли в Києві розганяв Беркут наметове містечко на Майдані Незалежності, про яке ми тільки що з вами розмовляли, в Москві ОМОН розганяв учасників Народного сходу на захист опозиціонера Олексія Навального. Саме в четвер вранці стало відомо, що суд у Кірові виніс йому вирок п'ять років позбавлення волі. Навального було відразу заарештовано. Щоправда, вже наступного дня його після цього народного сходу звільнили, бо виявилося, що суд порушив законодавство, заарештовуючи пана Навального та е, учасника іншої цієї справи, пана Офіцерова, ще до того, як вирок почав е, діяти. Однак головним, мені здається, навіть не питання цього вироку, не питання цього процесу, бо до того, що Навального, одного з головних учасників процесів по викриттю високопоставлених корупціонерів у російській владі, по доведенню, що сама російська влада – це гігантська корупція, що його будуть вважати винним, що суд ніяких інших рішень не може ухвалити. Це було ясно. Було незрозуміло, наскільки люди готові опиратися такому свавіллю влади і її готовності переконати суспільство, що той, хто реально веде роботу по пошуку і звинуваченню корупціонерів, сам є корупціонером і тому ніяких моральних прав щодо таких звинувачень немає. Це не був санкціонований мітинг. Це не був мітинг взагалі. Люди просто вирішили вийти, щоб висловити своє ставлення до цього вироку. Без організаторів, без партійних прапорів. Я був в четвер в Москві, якраз так сталося, що я в четвер перелітав з Москви до Києва, так що я бачив обидва розгони фактично. І на Охотному ряду, і на Майдані, там початок, тут закінчення. Так немовби живеш в одному просторі свавілля влади і поліції, міліції. Може, так воно і є. І маю сказати, що, незважаючи на те, що влада, вона фактично там було закрито Манежну площу, на якій люди хотіли зібратися. Людей не пускали фактично бути там, де немає дорожнього руху, на великому просторі цього Майдану. Люди зібралися просто на вулицях, біля будинків, на тротуарі. Машини, які їхали повз, вони сигналами вітали учасників цієї акції. Це було дуже зворушливо. Було ясно, що це не просто там три, п'ять, шість тисяч людей, що люди, які проїжджають, які не є учасниками акції, вони внутрішньо з цими людьми. Вони саме так ставляться до влади, до її свавілля, як люди, які знаходяться на цьому, на цьому тротуарі. Це важливий момент, який говорить, що в російському суспільстві, принаймні в столиці, є розуміння, що так далі не можна жити. Що не можна жити в країні, яка повністю контролюється, цензурується, керується, де немає ніякого, ніякого бажання жити у зміненому суспільстві з боку, з боку еліти, з боку влади. Я помітив, що такий цікавий момент, що люди, вони зібралися біля російського парламенту, біля Державної думи, не тому, що вони планували, тому що їх туди витіснили фактично, але ніхто навіть не звертав уваги на парламентську будівлю, тому що фактично в Росії немає законодавчої влади. І це те, що нас чекає. Якщо буде так далі ситуація розвиватися, люди будуть збиратися біля Верховної Ради, навіть не звертаючи уваги, що вона існує. Всі їх думки будуть зовсім про інші центри влади. І ми усвідомлюємо, що це теж величезний російський урок. Звичайно, якщо б в Росії Були б такі вже зміни, які ми пережили в Україні, можливо, довіра до людей, які сьогодні говорять про корупцію, про необхідність перетворень, була б меншою. Росіяни не пережили досвіду Майдану, і тому їхнє розочарування, я маю на увазі розчарування демократичної частини суспільства, воно є меншим, ніж розчарування українців. Але це не виправдовує, мені здається, те, що коли був вирок Юлії Тимошенко, у нас не було такого ж стихійного виходу людей на вулиці із протестом проти політизованого вироку, як це відбулося в Москві. Можливо, якщо б такий вихід би був, якби ми бачили таку ж кількість людей не під партійними прапорами, не за партійними закликами, а за покликом поваги до права на вулицях Києва, як на вулицях російської столиці, то, можливо, ми б жили б зараз в іншому суспільстві з політичної точки зору. І не було б вже врадіївської ходи, тому що не було б такого владного свавілля. Про це тепер можна тільки мріяти, але, будучи учасником того, що відбувалося в Москві, завжди думаєш про те, як могли б розвиватися події в Києві.